Добрий ранок, малята! В гості знов завітала Оленка. Вона просить пригадати і нагадати, для чого потрібне обладнання у дитячому садочку. Малята, а де діти малюють, ліплять, займаються? Так, за столами. А де беруть іграшки? Так, на шафах. А де вони граються ними? Вірно, на килимку. Молодці. Дітки, де беруть книжки? Так, вони стоять на полицях. А на чому сплять малята? Так, на ліжечках. Молодці. Послухайте уважно віршик та розгляньте картинку до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. Вам сподобалось, малята? Хто йде до дитячого садочка? Так, вірно, діточки. Який у них настрій? Так, веселий. Молодці. А що вони будуть робити у садочку? Так, ліпити, малювати, виготовляти квіти для віночка, читати казки, книжки, а ще будуть співати. Чи цікаві казки вони почують? Так, цікаві. Давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру «Що зайве». Чи всіма предметами можна гратися? Так, роботом можна, ведмедиком теж, лялькою. А ось пилкою, я думаю, не можна. Це небезпечно. Не можна праскою, ножем, так, молотком. Складемо іграшки у кошик, а предмети, якими не можна гратися, в коробку. Так, малята, допомагайте. Робота ми кладемо, бо ним можна гратися. Молотком не можна гратися, він іде у нас у коробку. Пірамідка у кошик, бо це іграшка, ведмедик теж у кошик. Ніж ми кладемо у коробку, бо це небезпечно. Ляльку в кошик, праску в коробку, пилку теж в коробку, бо це небезпечні речі. А кораблик так, у кошик, бо це іграшки. Молодці, ви добре справляєтесь. Давайте ще раз пригадаємо віршик. Повторюйте. До садочка йдуть веселі малюки. Будуть вчитися, ліпити, малювати залюбки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Молодці, малята! Дякую за увагу!